Ще більше можливостей для реабілітації. В Івано-Франківській центральній клінічній лікарні відкрили нові спеціально облаштовані кабінети для відновлення ментального здоров'я. Окрім занять з медичного спрямування, тут проводять різноманітні терапії і майстер-класи. Зокрема, нещодавно організували арт-терапію, розмальовували патріотичні футболки. Військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр» Ігор Протас проходить реабілітацію після ампутації правої кінцівки.
Тут досить класні фізіотерапевти, ерготерапевти. Дуже сильно допомогли. Ну, як бачите, я після 2 місяців після ампутації я вже ходив на протезі. Зараз це п'ятий місяць, як я на протезі, я можу бігати вже. Дуже гарно впливає іменно такі всякі заходи. Це дуже супер, що таке відкривається в лікарнях, госпіталях.
Військовий Богдан Сулятицький потрапив у ДТП у Покровську. Він каже, тут приємна атмосфера, а заняття допомагають не лише відновлюватись фізично, а й психологічно та соціально.
Дуже гарно, приємно. Сама атмосфера, люди, відношення взагалі дуже нормально. І навіть в самому реабілітаційному там всі ці дівчата, які от роблять і масажі ці всі розробляють, кінцівки, які порушені, чи функція кінцівки нарушена, то не на своєму місці. Воно само по собі дуже боляче, але судячи по їх гарних очах, про біль забуваєш в той момент.
Завідувач відділення реабілітації та відновного лікування медзакладу Михайло Кобзей зазначає, тут пацієнти можуть оздоровлюватись у комфортних умовах.
Реабілітацію надаємо ми як військовим, так і цивільним. Цивільним після перенесених ішемічних інсульт, травми, заміни кульшових суглобів. А так само і військовослужбовцям після міновибухових травм, після інших захворювань ми надаємо реабілітацію в нашому центрі. Команда складається як з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів і терапевтів мови мовлення.
Особливу увагу приділяють психологічній підтримці, яка є критично важливою для військових та цивільних, які пережили травматичний досвід. Для цього використовують різні техніки.
Ми проводимо інтерв'ю, ми проводимо бесіди, ми консультуємо, надаємо якісь рекомендації, проводимо також різні арт-терапії, залучаємо їх для того, щоб хлопці не відчували себе самотніми. Так? Наша підтримка може проявлятися до них в тому, що ми показуємо їм, що вони нам потрібні, що ми їм вдячні за те, що вони роблять. Намагаємося залучати їх до різних дійств, які в нас відбуваються. Ми в драмтеатр водимо, в кінотеатр.
Очільник управління із супроводу ветеранів та майор Національної гвардії України Юрій Гапончук наголошує, воїнам, які проходять лікування і реабілітацію, важливо абстрагуватись від болю та травм. Тому такі кабінети вкрай потрібні.
Тут на місці можна Більше проводити різних заходів, долучати ветеранів, щоб вони як мінімум розвантажувалися психологічно і бачили, що можна розвиватися, можна відволікатися, а коли ветеран відволікається, то в нього і зникає біль, напруга, втома.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підсумовує, розширення реабілітаційного відділення та створення нових кабінетів є важливим кроком для підтримки пацієнтів та медиків.
Була проблема, що в одному кабінеті мог працювати, наприклад, логопед, ну, так ми в народі називаємо, як він зараз терапевт називається, і масажист, або той, хто працює там фізичним терапевтом. Та? І це проблема. А коли кожен має свій кабінет, психолог, відповідно терапевт, це набагато краще, хлопці отримують кращу допомогу.
У Центральній міській клінічній лікарні від початку повномасштабного вторгнення проліковано понад 2000 військових, з них 500 поранених. За 4 місяці цього року це понад 4 сотні осіб, з них 26 поранених. Зараз тут перебуває близько 60 військових, із них близько 25 поранених. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».